Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Хто ледве не позбавив життя Ірину Білик? Які пластичні операції вона робила? Та невже, попри свою популярність, співачка приречена на самотність? Вона мріяла стати співачкою усе життя. Однак, зрештою, визнання та успіх не зробили її щасливою. Поки глядачі дарували їй бурхливі овації, вона гучно плакала у гримерці, адже відчувала абсолютну порожнечу на серці.
Меня послали сюда делать людей счастливыми. Счастливыми. А кто меня сделает счастливую?
Сьогодні Білик приписують новий роман у житті. Останнім часом її часто помічали з екс-чоловіком Ані Лорак, турецьким бізнесменом Муратом. І хоч Ірина кокетливо зізнається, що дуже полюбляє східних чоловіків, однак, ймовірно, парочку пов'язує лише міцна дружба та спільні бізнес-задуми. Відома білявка давно про своє особисте життя мовчить. Однак колись за нею та її чоловіками пильно спостерігала вся країна, чекаючи на те, хто ж зможе залишитися у житті Білик назавжди. Таким чоловіком міг стати Юрій Нікітін. Вони були разом вісім років. Були разом не лише коханими, але і партнерами по роботі. Юрій мріяв зробити з Білик суперзірку і змушував її працювати до повного виснаження. Однак ані робота, ані заробітки не приносили відчуття щастя. Вона приходила додому, завалювалася на ліжко і несамовито ридала. Білик хотіла бути просто жінкою, яка кохає і хоче народити дитину. Складно повірити, що згодом таке велике кохання розвіється, наче попіл. Однак перший час вони обоє вірили, що це назавжди. Нікітін часто ревнував Білик, однак не сильно любив афішувати їхні стосунки. Він волів будувати їй образ кар'єристки, а не дружини та мами. На його думку, поки була можливість заробляти гроші, їх треба було заробляти. Це неабияк пригнічувало молоду Білик, адже усвідомлювати, що чоловік, якого ти несамовито кохаєш, не хоче від тебе дітей – це велика трагедія. Згодом саме це і стало причиною появи холоду між закоханими. І коли Нікітін зрозумів, що все-таки готовий подарувати каблучку коханій, вона вже подумки його відпустила. Юрій це відчував і наважився на останній шанс. Він позичив гроші у Данилка на несамовито дорогу каблучку. Але коли він одягнув її на палець Ірині, вона вже зрозуміла, що це занадто пізно.
Юра одевает мне кольцо и говорит, что хочет, чтобы мы поженились.
Ірина чесно зізналася Юрію, він запізнився. Більше того, вона покохала іншого. Його ім'я Андрій Оверчук, і він красень-модель. З Андрієм Білик познайомилася в одному з нічних клубів.
Он просто смотрит на меня и просто отвернулся.
У меня был шок.
Білик вмить забула про Нікітіна і про те, скільки всього їх пов'язувало. Вона була вже очарована новою історією кохання у своєму житті. Нікітін ніби отримав ляпас від життя, коли дізнався, що його кохана вже не його. Вже через кілька місяців після розриву з Білик у Юрія Нікітіна закрутилися інші стосунки. Його обраницею стала приваблива Ольга Горбачова. Згодом вони співали у дуеті, однак перший час жінки страшенно ненавиділи одна одну. Коли Нікітін вже засинав та прокидався з Ольгою, Білик могла телефонувати йому у будь-який час. Вона набирала його номер і тоді, коли в Америці їй стало погано. У неї зупинялося серце, її забрала швидка допомога. Вона благала його приїхати до неї, однак Горбачова не відпустила. І як не дивно, саме після цього жінки стали подругами. Білик зрозуміла Горбачову і усвідомила, що Нікітін більше не належить їй. Його кохає інша жінка і кохає дуже сильно. Цікаво, що коли Білик народила дитину від іншого, саме Нікітін став хрещеним батьком її сина, а Горбачова була дружкою на її весіллі. Попри завданий біль одне одному, їм вдалося зберегти дружні та партнерські стосунки. І люди, які їх знали, зізнавалися, що між екс-коханими не просто любов, між ними космічний зв'язок. Білик та Нікітін навіть домовилися, що ще поживуть разом, але вже після сімдесяти років. Це колись Нікітін возив Білик на відпочинки, дарував їй дорогі подарунки, а тепер на відпочинки возила вона свого нового коханого Андрія Оверчука. Спільні знайомі навіть розповідали, що співачка давала своєму обранцю карманні гроші по сто доларів на день. Втім, саме цей чоловік здійснив найбільшу мрію Білик. Вона стала мамою. Поки нею захоплювалися усі чоловіки і кожен жадав Білик, вона захоплювалася Оверчуком, аж поки їй не стало аж надто боляче. Масажистка Білик розповіла, що бачила її коханого чоловіка з іншою, з іншою жінкою на ім'я Леся. Згодом з'ясувалося, що він зраджував Ірині не один рік. Вмить усе зійшло на нівець, і сім'ї не стало. Намагався, але не зміг посісти місце чоловіка на все життя у долі Білик Дмитро Коляденко. Їхнє кохання дійсно нагадувало отруту. Дмитрові воно ледве не коштувало здоров'я, а Ірині – життя.
Я плакал долго, я плакал года два, каждую ночь.
Між ними були шалені пристрасті, але і не менш шалені сльози. Усе починалося як у захоплюючому романтичному фільмі. Коляденко щиро вірив, що залишиться з цією жінкою назавжди. Білик навіть зізналася, що саме поруч із Дмитром був найбільш насичений її творчий період. Він не соромився показувати свої почуття на публіці. Вона щиро хотіла народити від нього дитину. Вони навіть поїхали в Емірати і цілий місяць працювали над цим. Але Бог не дав. Згодом Білик за це скаже Всесвіту дякую, адже дитині потрібен батько, а союз цих двох був приречений. Якось Коляденко публічно зробив Білик пропозицію, однак та лише відсторонено промовчала. Його сльози на обличчі чітко продемонстрували, хто у їхній парі кохав, а хто дозволяв себе кохати. Та насправді глядачі цієї лавсторі не знали, як себе поводив Дмитро, коли навколо не було сторонніх очей. Їхні скандали доходили до того, що диван летів з тринадцятого поверху, вдома бився увесь посуд, різалися картини та одяг Білик. І зрештою почуття були настільки сильними, що стали абсолютно нездоровими. Через дикі ревнощі поведінка Коляденка стала неконтрольованою, і постійні істерики, кризи та образи вбили кохання у цій парі. Іра втекла від Коляденка до Греції відпочити та перевести подих. І несподівано для себе зустріла нову пристрасть. Вона закрутила курортний роман із засмаглим красунчиком. Натомість Коляденко у Києві не знаходив собі місця. Він відчував, Білик зараз в обіймах іншого. Коли вона повернулася додому, вже точно знала, її роман з Коляденком закінчився. В той час Коляденко надалі вважав Білик своєю. Знову скандал, знову сльози, а у сусідній кімнаті спав її син. Білик зрозуміла, що більше так не може і не хоче. Тож, аби вберегти свою дитину від таких сімейних драм, вона ухвалила рішення назавжди піти від Коляденка. Адже краще плакати від страждань, аніж від спільного життя. Коляденко лютував, він не міг змиритися, що Білик його покинула, і вирішив помститися їй. Він продав журналу її оголені фото, а згодом увесь біль від пережитого вирішив трансформувати у свою першу пісню.
Я подарю тебе все краски на земле.
Минув час, і Білик із Коляденком пробачили одне одному старі образи. Сьогодні вони у добрих, теплих стосунках, а Дмитро й досі зізнається, що Білик залишається у його серці назавжди.
дві тисячі сьомий рік. Білик погодилася на участь в проєкті «Танці з зірками два». І саме там вона зустріла наступного чоловіка, який став для її серця особливим. Дмитро Дікусар – це єдиний чоловік у житті Білик, поруч з яким вона нічого не писала, ніяких драматичних пісень, адже просто нарешті по-справжньому стала щасливою. Білий пісок, червона доріжка, купа квітів і океан. Ірина Білик та молодший на п'ятнадцять років хореограф зіграли весілля у Ріо-де-Жанейро. І згодом все ж таки одна пісня написалася Ірині.
Мы будем вместе, я знаю, таких, как я, не бывает.
А вже за два роки після зйомок цього кліпу пара розбіглася. Як зізнаються обоє, стосунки просто вичерпали себе. Не встигли пристрасті вщухнути з Дікусаром, як у Білик закрутився роман із Сергієм Звєрєвим. І ні, це був не піар-хід, це були справжні почуття. Поки про них пліткували, вони вже вигадували імена для своїх майбутніх дітей. Вже за певний час вони відзняли кліп, у якому нібито одружуються. Втім, сценарій не втілився у реальне життя. Адже поруч із Білик жіночний Звєрєв перетворився на справжнього тирана та диктатора. Він ревнував співачку не тільки до чоловіків, але й до сцени. Спустошена Білик вирушила до Греції, а коли повернулася, ЗМІ вибухнуло знімками, де вона в обіймах із засмаглим молодиком. Це був той самий чоловік, через якого лютував Коляденко. Втім, Білик поклала край і курортному роману, і стосункам з епатажним обранцем. Поп-діва залишилася самотньою.
Я знаю, что мне будет семьдесят пять лет, и я буду несчастным человеком.
Втім, через час наважилася знову відкрити своє серце чоловікові, який став її законним обранцем. Ним став російський фотограф азербайджанського походження Аслан Ахмадов. Співачка побачила його в одній із програм і тієї ж миті вирішила, вона має з ним познайомитися. Через подругу Білик знайшла телефон Ахмадова і вночі зателефонувала йому. Потім Ірина замовила кліп у Ахмадова на пісню «Дєвочка» і за два дні роботи виклала рекордні для себе п'ятдесят тисяч доларів. Спочатку артистка не думала про жодні стосунки, але мимохідь для себе відмітила, що це найкращий чоловік, якого вона зустрічала і від якого хоче другу дитину.
Ймовірно, пара побралася у березні дві тисячі тринадцятого року. Шлюб був зареєстрований в одному з київських радців. А у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року у пари народився син Табріз. Ірина Білик не приховувала, що через певні проблеми зі здоров'ям вона звернулася до сурогатної матері. Подружжя жило у різних країнах. Білик з сином в Україні, а Ахмадов в Росії. З часом Аслан все рідше навідував Ірину та Табріза. У дві тисячі двадцять першому році вона вирішила поставити офіційну крапку у стосунках і подала на розлучення. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Аслан Ахмадов продовжив перебувати на території Росії. Білик зізналася, що не слідкує за життям екса, а її син не має підтримки від тата. Старший син Ірини Білик Гліб Оверчук пішов стопами зіркової матері і теж став музикантом. Зараз Глібу двадцять п'ять років і він веде досить закритий спосіб життя. Востаннє хлопець з'являвся із мамою на світських заходах ще у дві тисячі двадцятому році. А ось де Гліб знаходився після початку повномасштабної війни в Україні, донедавна відомо не було. У своєму інстаграмі хлопець опублікував рідкісне фото з друзями на мітингу з нагоди тисяча днів повномасштабної війни Росії проти України. Маніфестація минула у Барселоні. Про таку увагу, яка прикута до Білик, мріє багато хто. Однак насправді для співачки це ще те випробування. Виявляється, що вона зустрічається з людьми тільки на концертах і більше як двадцять років не виходить на вулицю одна. Адже коли вона навчалася у школі, у десятому класі на неї напав маньяк. Він міг вбити Білик, якби та сильно не закричала.
Я закричала, э, это было столько децибел, что мне казалось, что у меня треснул череп.
З тих пір у артистки фобія відкритих дверей, людей за спиною, а коли вона заходить у невідоме місце, просить, щоб попереду і позаду неї йшли люди. Цікаво, що Білик бачить майбутнє. Вона зізнається, що у її житті присутньо багато містики і навіть назвала дату закінчення війни в Україні. Їй відчувається, що все має закінчитися до шостого квітня. Також Білик неодноразово передбачала загибель близьких людей. За її словами, вона по снах може розповісти, хто завтра помре, адже ці люди їй сняться, і вона навіть боїться засинати, адже не хоче побачити там якісь передбачення стосовно смерті її рідних людей. Білик передбачила загибель батька, а також смерть Кузьми Скрябіна. Їй приснилася біла фіранка з чорними мухами, а вже через годину-дві Ірині сказали, що Андрія немає. Вона зрозуміла, що цей сон був саме про нього.
Багато говорять і про те, як змінювалася зовнішність Білик. Вперше вона лягла під ніж пластичного хірурга тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а саме після народження сина Гліба. Ірина Білик мала комплекси через свою зовнішність. Зокрема, її не влаштовувала форма очей, які трішки нависали та мали сумний вигляд. Останньою краплею для Білик стали слова президента Леоніда Кучма, який звернув увагу на безрадісні очі артистки. Тож Білик, не вагаючись, звернулася до пластичного хірурга, аби виправити, як вона вважала, свій недолік. Втім, на формі очей не зупинилася. Далі Ірина Білик захотіла змінити форму носа. Так вона мала ніс із горбинкою, а це їй не подобалося. Ірина вважала його занадто великим. Форму носа вона змінила не повністю, утім пошкодувала через це. На думку Білик, треба було взагалі зробити його рівним. Не приховує Білик і те, що полюбляє ін'єкції краси. Також Ірина Білик робила підтяжку обличчя та збільшувала губи. До речі, схоже, що вона також змінювала зону вилиць і підборіддя. До речі, полюбляє Ірина Білик також яскравий макіяж та експериментувати зі своїм волоссям. За час своєї творчої кар'єри вона була і білявкою, і брюнеткою, і рудою. Також мала і довге, і коротке, і навіть кучеряве волосся. Ірина Білик ніколи не боялася змін ані у зовнішності, ані в особистому житті. Вона просто завжди йшла за покликом свого внутрішнього голосу. Драми, кохання, зради, сльози і відчай – все це допомогло їй створити пісні, які назавжди закарбуються в історії української музики. Вона знає, про що співає. Саме через це її голос звучить так щиро, а люди вірять кожному слову у її творчості. Власним прикладом Білик доводить, що біль у житті приносить не тільки страждання, але й можливості творити та не боятися рухатися далі. Обіймаю вас!